Шалом і ласкаво просимо на Вігавда Ізраїль.
Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel.
Ця фраза означає «Ви полюбите Ізраїль».
We hope you'll stay with us for the next 30 minutes as our teacher, Dr.
Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин.
Baruch, shares his expository teaching from the Bible.
Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії.
Dr.
Доктор Барух – це провідний лектор в інституті «Насіння Авраама» в Ізраїлі.
Baruch is the senior lecturer at the Zera Abraham Institute based in Israel.
Всі курси ведуться на івриті, але доктор поділиться з нами посланням англійською.
Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Dr. Baruch is pleased to share this weekly address in English.
Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org.
To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at loveisrael.org.
І ще раз loveisrael.org.
That's one word, loveisrael.org.
А зараз новий урок з доктором Барухом.
Now, here's Baruch with today's lesson.
Perhaps there will be some that think our subject for today's study is controversial.
Можливо, деякі глядачі вважатимуть те, що наша сьогоднішня тема є предметом суперечок.
But controversy should not be something that influences us.
Однак не потрібно, дорогі, сприймати суперечку так близько до серця.
Some like controversy because people will be more inclined to watch.
Деяким подобаються дискусії, тому є більше шансів, що вони подивляться цей випуск.
Others want to stay away from it because if they offend someone, then they won't watch.
Іншим захочеться вимкнути програму, бо якщо сперечання завдадуть їм образу, то вони дивитися не будуть.
But what should we do?
Що ж нам потрібно робити?
Simply speak the truth.
Нам потрібно говорити тільки істину.
And when you accept the authority of Scripture and you share it according to what the Word of God reveals, whether it's controversial or not, what difference does it make?
Коли ви приймаєте авторитет Святого Письма і ділитеся уривками відповідно до того, що відкриває вам Слово Господа, то яка різниця, чи викличе це суперечки серед аудиторії або не викличе?
We're not trying to please individuals.
Ми не намагаємося зробити приємно тим чи іншим людям, ми намагаємося залишатися вірними Господу і ділитися Його думками з тієї чи іншої теми.
We're trying to be faithful to God and share His thoughts on a subject, whether it's controversial or not. Take out your Bible and look with me to the book of Luke and chapter 6.
Незалежно від того, чи викликає вона суперечки чи ні. Відкрийте Біблію і погляньте разом зі мною Євангеліє від Луки в 6 главу.
The book of Luke and chapter 6. And what is our subject?
Євангеліє від Луки, 6 глава.
It is the Sabbath day, called in Hebrew Shabbat.
Сьогодні наша тема носить ось таку назву «День суботній». На івриті це звучить як шабат.
And the Sabbath day is important to God, for God set apart the seventh day in a unique way.
Отже ж, суботній день важливий для нашого Творця, тому що багато тисяч років тому Бог відокремив сьомий день неповторним чином.
That is an indisputable fact.
І це є незаперечним фактом.
And he gave us this gift of Shabbat for a reason.
Владика Яхве підніс нам шабат в якості подарунка не просто так.
What does the scripture say?
Про що говорить написання?
Messiah teaches in another location, and he says that man was not made for Shabbat, but the Shabbat was made for man, meaning we need it.
Месія вчить в іншому фрагменті Біблії, і ось що він говорить. Месія Єшуа говорить про те, що людина не створена для шабата, а навпаки, це шабат, створений Богом Ізраїлю для людини. Я маю на увазі те, що ми потребуємо його.
And let me share with you one biblical truth about Shabbat.
Дозвольте поділитися з вами однією біблійною істиною про шабат.
If you don't understand the Sabbath day, what the Word of God says about it, it is going to hinder your understanding of what the New Testament is saying about Yeshua, that is Jesus of Nazareth.
Якщо ви не розумієте призначення суботнього дня, якщо ви не розумієте те, що Слово Господа говорить про цей день, то це завадить вам повірити і засвоїти те, що написано у Новому Заповіті про Месію Єшуа, про Ісуса з Назарету.
Because many of the things that he said and many of the things that he did have to do with a proper understanding of Shabbat.
Тому що багато із того, що Месія Єшуа сказав, і багато із того, що Месія Єшуа зробив, нерозривно пов'язане з правильними уявленнями про шабат.
And if you don't understand the
Якщо у вас немає правильного розуміння суботнього дня, то тоді ви не засвоїте причину, по якій він зробив те, що він зробив в суботу.
Sabbath day, you're not going to comprehend why he did the things he did on Shabbat and why he said the things that he said on Shabbat.
Ви не зрозумієте сказаного Месією про суботній день.
And secondly, we see something else.
І по-друге, ми бачимо тут щось інше.
In the scripture, there is a connection between Shabbat and the kingdom of God.
У Святому Письмі є зв'язок, і цей зв'язок між суботнім днем і царством Господа. А знову ж таки, якщо у вас немає вірного біблійного розуміння щодо суботнього дня, тоді у вас буде мізерне, неповне уявлення про царство нашого небесного Батька.
So again, if you don't understand the biblical truth concerning the Sabbath day, it is going to obscure your understanding of the kingdom of God. And in the passage of scripture that we're going to be looking at, we see that the religious leaders, the Pharisees and the scribes, they did not understand Shabbat.
У віршах Святого Письма, які ми будемо з вами сьогодні розглядати, ми побачимо те, що релігійні вожді, фарисеї і тлумачі закону не мали правильного Божого уявлення про день суботній.
Their view of it was incorrect, and therefore they did not have a proper understanding of the kingdom that was coming and, of course, the king of that kingdom, Messiah Yeshua.
Вони мали неправильний погляд на шабат і тому не мали вірного розуміння майбутнього царства, царства Месії Єшуа. І, звичайно, не було вірного розуміння про царя цього царства, про Месію.
So as I said, look with me to the 6th chapter of the book of Luke.
Як я вже сказав, відкрийте зі мною 6 главу Євангелія від Луки.
Let's begin in verse 1 where it says, "But it came about on the second Shabbat."
Почнемо читати з першого вірша, де ось що сказано. В суботу, в першу по другому дні Великодня.
So we've had an earlier Sabbath that was spoken of, and now a second Shabbat that Luke is going to speak concerning.
Отже, ми вже чули про попередню суботу і тепер чуємо про це, про другий шабат. Саме про нього буде зараз розповідати Лука.
And what was happening?
Що там відбувалося?
Well, he, that is Yeshua, he was passing through the grain fields.
Тут сказано про Господа Єшуа, і сталося, як він переходив ланами. Крім того, ми бачимо тут, що його учні зривали колосся та їли, розтерши руками.
And we see that his disciples, they were plucking the stalks, and they were eating, rubbing in their hands.
Ми виявляємо з вами наступне. Це сталося в шабат. Це був суботній день.
Now, what we find is this, that it was a Shabbat, a Sabbath day, and we know biblically that work is prohibited on that day.
Із текстів Святого Письма нам з вами відомо про те, що працювати в суботній день було заборонено. Чим були зайняті учні Господа Ісуса?
But what were the disciples doing? They were walking through the grain fields, and they were plucking the grain, and they were doing it in a unique way.
Майбутні апостоли Ісуса проходили через лани, засіяні злаками. Учні Ісуса зривали колоски, і ще вони робили це незвичним чином.
They were rubbing it in their hands, and they were eating.
Вони розтирали колоски в своїх долонях, а потім їли зерно. Це показує щось.
Now, this shows something.
Це показує, що апостоли Христа розуміли шабат, і вони робили щось незвичайним чином.
It shows that they understood it was Shabbat, and they were doing something in a unique way. Why?
Чому?
In recognizing it was Shabbat.
Цим вони визнавали зараз шабат.
But there's going to be something that is overriding.
Зараз буде те, на що зазвичай говорять, це просто перебір.
And what is that? Well, we don't have to guess or speculate, because the Word of God is going to tell us.
Що це? Ми гадати не будемо і не будемо робити припущення про це, тому що відповідь ми знайдемо в Божому Слові.
Look, if you would, to verse 2.
Зараз давайте прочитаємо другий вірш.
But certain ones of the Pharisees, they said to them, "Why are you doing what is not lawful to do on Shabbat?"
А деякі із фарисеїв сказали, нащо робите те? Робите те, чого не годиться робити в суботу.
Так ось, фарисеї і знавці закону Мойсеєва склали звинувачення проти Єшуа і проти його учнів.
So they are making an accusation against Yeshua and his disciples. And if we pay attention to the language, they are really holding Yeshua accountable because these individuals are his disciples.
І якщо ми звернемо увагу на мову, вони справді притягують Ісуса Христа до відповідальності, оскільки ці особи є його учнями. Отже, Господь Єшуа є їхнім наставником, тому релігійні вожді і книжники адресують свої питання саме йому.
So he is the master of them. And therefore they address their questions specifically to him.
Вони роблять те, що на їхнє переконання є законною дією.
They're doing what they believe is lawful. That's what the Pharisees think.
Ось що думали фарисеї. Зверніть увагу на те, як відповів їм Месія.
And notice how Messiah responds.
Його відповідь є вичерпною.
And his response is most informing.
Давайте прочитаємо третій вірш.
Look at verse 3. And Yeshua answers, and he said to them, have you not read this, what David did when he was hungry, he and those who were with him?
І промовив Ісус їм у відповідь: Хіба ви не читали того, що зробив був? Хіба ви не читали того, що зробив був Давид?
So he's going to turn to an Old Testament passage, one that I'm sure you're familiar with.
Що зробив Давид, коли сам зголоднів, також ті, хто був із ним? Зверніть увагу на те, що Ісус Месія посилається на старозаповітний уривок.
Once David with those who were fleeing with him, because King Saul was pursuing David, wanting to put David to death.
Одного разу Давид був разом із тими, хто втік із ним, тому що збожеволілий, одержимий цар Саул переслідував свого в чому невинного і вірного слугу Давида.
And David with some loyal men, they were on the run, and it happened to be at a time where they arrived at a city.
Він хотів убити Давида, а Давид разом зі своїми вірними співбойовниками перебували в бігах. Все це сталося в період, коли Давид і його віддані йому прихильники прибули в місто Номва.
And what happened? Well, we see that they were hungry and they did something.
Що сталося? Що ми бачимо? Вони були голодні, і ось що вони зробили.
All of this is recorded in the scripture.
Все це зафіксовано в Писанні.
Look now to verse 4.
Подивіться тепер на четвертий вірш. Як він увійшов був до Божого дому і, взявши хліби показні.
As he entered into the house of God, and the showbread he took and ate, and he gave to the ones who were with him, which is not lawful to eat only for the priests.
Увійшов був до Божого дому і, взявши хліби показні, яких їсти не можна було, тільки самим священникам, споживав і дав тим, хто був із ним. Отже, майбутній цар Давид вказує на одну подробицю в цій ситуації.
So David is pointing out something about this situation.
Що це було?
And what is that? Well, David is on the run.
Отже, Давид у бігах. Він голодний, тому і сам Давид, і його вірні соратники, його команда потребують у продовольстві.
He's hungry, and therefore he is in need, and those who are with him, of food. And therefore, because of saving a life, it was permissible for them to take that which they needed, even on this sacred area of the house of God, to take this food that was only for the priest to eat, and they ate.
Тому взяти зі священицького столу в скинії з метою збереження власного життя те, в чому ці хороші люди відчували потребу, це був допустимий вчинок. Взяття хліба зі столу скинії відбулося, незважаючи на те, що це священна територія будинку Господа Бога Ізраїлю. Той хліб мав право їсти лише священник.
Why?
Чому вони їли його? Тому що люди Давида зголодніли до смерті.
Because of their great need.
Тепер ми побачимо паралель цьому.
Now, we see something that's parallel to this.
Ми побачимо у даному тексті не священне місце, а ми побачимо з вами в даному тексті священний день євреїв, день суботній.
We see that not in a sacred place, but rather on a sacred day, the Sabbath day. The disciples, they were hungry.
Учні, апостоли Ісуса зголодніли. Це важлива деталь.
This is an important point.
Частиною дотримання шабату було благословення Бога, висловлення вдячності Богу та прагнення духовного погляду на Бога.
And part of keeping the Shabbat is blessing God, thanking God, and focusing on God.
Є одна цікава подробиця в іудейському законі, і ось вона.
And there's something interesting according to Jewish law, and that is this.
Якщо ви приїдете до Ізраїлю або якщо ви опинитеся в юдейському співтоваристві, то якщо це станеться під час наближення шабата, я маю на увазі, якщо це трапиться в середу, четвер, п'ятницю, то вас підійдуть люди і попросять у вас якусь пожертву на шабат.
If you ever come to Israel, or if you're ever in a Jewish community, you will find as Shabbat is approaching, and I mean whether we're talking about Wednesday, Thursday, or Friday, people will come up and ask for a donation for Shabbat. Why?
Навіщо? Тому що у цих людей було достатньо їжі, тому що в суботній день кожному слід приймати їжу.
So that they can have enough food to eat, because everyone should eat on Shabbat.
Адже харчування – це необхідний процес для людини.
Because eating is a necessity. If you're hungry, you can't enjoy Shabbat.
Якщо ви голодні, як вам сподобається шабат? Ви не будете думати про нього, тому прийняття їжі – це необхідність.
Your mind won't be focused upon it. So eating is a requirement.
Ці особистості, учні Месії Єшуа, вони зголодніли.
And these individuals, the disciples, they were hungry, just like David and his loyal men were hungry, and therefore they ate of the showbread, which is forbidden.
Вони зголодніли, як тоді зголоднів Давид і його сподвижники. Тому вони з'їли хліби пропозиції Богу, а це було заборонено робити відповідно до закону.
And therefore, for the sake of Shabbat, we see the disciples ate of the grain, but again, they did it in a unique way, rubbing it in their hands, between their palms, in other words, in a recognition that this was Shabbat.
Тому ми спостерігаємо за тим, як учні Ісуса їли пшеничні зернятка заради дотримання шабату. У всякому разі, майбутні апостоли Господа Ісуса Христа вчинили незвичайним чином. Учні Месії Ісуса розтирали зерна долонями, роблячи так, визнаючи те, що на дворі стояв суботній день.
They were mindful of it, and that's why they were eating, because one eats on Shabbat.
Вони пам'ятали про шабат, ось чому вони приймали їжу. Їли, тому що людині належало їсти в шабат. Тому ці фарисеї, тому ці книжники не розуміли значущості дотримання суботнього дня згідно Божого Слова.
And therefore, these Pharisees, they didn't understand the significance of keeping the Shabbat, not just according to the letter of the law, but the spirituality.
Не відповідно до букви закону, а з духовним змістом вкладено в Мойсеїв закон з наміром і метою дотримання суботнього дня.
That is the intent, the purpose of Shabbat. It is to be a blessing.
Шабат мав бути благословенням.
What did I say?
Я цитував Єшуа, коли він зазначив, що суботній день був створений Творцем для людини, а не людина була створена для суботнього дня.
I quoted Yeshua when he pointed out that Shabbat was made for man, not man for Shabbat.
Він повинен був бути благословенням, тому подивіться на те, що говорить Писання.
It's to be a blessing. Therefore, look at what the scripture says. Look now, if you would, to verse 5.
Прочитайте зараз 5-й вірш 6 глави. І сказав він до них: «Син людський, Господь і суботі».
And he said to them that the Son of Man is Lord of Shabbat, meaning this.
Ось що це означає. Він був там.
He was there.
Він, син людський, є паном над суботою.
He, the Son of Man, is Lord of Shabbat.
Він розуміє її значення і те, як її слід дотримуватися.
He understands its meaning and how it should be observed.
А учні Ісуса Христа їли ту їжу.
And they were eating this food, this grain, on Shabbat in a unique way in order to fulfill the purpose of Shabbat, which is to not allow other things to distract us from the message of Shabbat, which is to focus in on God, to give Him our total attention and not allow other things to distract us.
Вони їли ці зернятка в суботній день незвичайним чином для того, щоб виконати призначення суботнього дня. Тобто призначення суботнього дня полягає в тому, щоб не дозволити помилкам і всьому другорядному відвернути нас від послання шабата. А послання суботнього дня полягає в наступному: не зводьте духовний погляд з Господа, будьте гранично уважні до Господа і не дозволяйте всьому неважливому і другорядному відвернути вас.
So they were not being disobedient. They saw the greater message of Shabbat, and this is why they were eating.
Тому 12 учнів Христа не проявили непокори, але вони побачили більше послання про суботній день.
Now, notice the next part of our passage.
Саме з цієї причини вони їли їжу.
Look now to verse 6.
Прочитаємо 6-й вірш.
But it Came about on another Shabbat, meaning a different Shabbat, that he entered into the synagogue, and his purpose was to teach.
Перша частина нашого фрагменту і сталося, як в іншу суботу, тут мається на увазі інша субота, зайшов він до синагоги і навчав. Ісус мав намір того дня навчати людей. Середина шостого вірша.
Verse 6 in the middle. And there was there a man who had a withered right hand.
Знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла.
And then look at verse 7.
Прочитаємо сьомий вірш. Чим були зайняті ті лідери в синагозі?
What were these leaders doing in the synagogue? It says very carefully, verse 7.
У сьомому вірші це описано детально. Прочитаємо сьомий вірш шостої глави.
But the scribes and the Pharisees, they were watching, and this word means to watch with great closeness, paying most significant attention to what was taking place.
А книжники та фарисеї вважали, тут вживається дієслово, що означає спостерігали з пильною увагою. Вони дуже уважно стежили за тим, що відбувалося в богослужбовому будинку євреїв.
So again, the scribes and the Pharisees, they were watching him if on Shabbat that he would heal.
Прочитаємо знову. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить? Чому їх так турбувало це? Вони й не думали про те, що субота – це день для відновлення сил праведників, здоров'я святих.
And why were they so concerned? Well, they were thinking about what Shabbat is about, which is a day of restoration, putting things in order, in order that we can worship God and praise God.
Це відновлення гармонії і порядку. Ми робимо це, щоб поклонятися Богові і хвалити Бога. Таким чином, суботній день завжди пов'язаний з тим, коли у вас все перебуває на своєму місці і в повному порядку.
So Shabbat is always about having things in their right location.
А коли у вас все буде у порядку і все на своїх місцях, відповідь проста – це буде в Царстві Божому.
And when will things ultimately be in their right location? The answer is simple. The kingdom of God. And that's why we see, and there's other reasons in addition to this.
Ось чому ми бачимо інші причини на додаток до цієї.
There's reasons to understand the Shabbat.
Чому нам з вами необхідно розуміти значення суботнього дня?
Why? So we have a greater understanding of the kingdom of God.
Завдяки цьому розшириться наше розуміння Царства Господа і Бога, тому що саме в Царстві Господа все буде згідно з волею Всевишнього, згідно з волею Бога.
It's in the kingdom that everything will be according to the will of God.
Отже, чим були зайняті ті лідери, книжники і фарисеї?
So what were these leaders doing, the scribes and the Pharisees? They were paying close attention, watching him to see.
Вони пильно стежили за нашим Господом Ісусом Христом. Остання частина сьомого вірша.
Look at the end of verse 7. If on Shabbat he would heal.
Вважали, чи в суботу того не вздоровить?
And why were they watching?
Чому вони спостерігали за ним?
In order that they should find a reason, that's the implication, that they could find something in order to, and this next word is a very important word.
Давайте прочитаємо відповідь у наступній частині, щоб знайти проти нього оскарження. Книжники ж і фарисеї намагалися знайти привід, вони намагалися зачепитися за щось з однією метою.
It appears many times in the New Testament.
Наступне слово є дуже важливим. Отже, дане слово зустрічається в Новому Заповіті багато разів.
And what's so interesting about it is this.
Що ж такого примітного у цьому слові?
You will find a great variety of definitions given to it.
Відкривши надійний довідник, ви виявляєте різноманітність визначень для даного слова.
But here they were looking for a reason, a pretense, in order that they might, and the word here in its basic meaning means to render powerless or useful, to set something aside so that it has no longer any effect or implications.
В даному уривку фарисеї і книжники шукали причину. Ці люди шукали привід для того, щоб потім пред'явити претензію. А зараз почнеться цікаве дослідження. Представляю у вашій увазі основні значення даного слова. Зробити безсилим, зробити марним, відкласти в сторону з метою, щоб це надалі було неефективним і не використовувалося.
That's what they wanted to do.
Ось що вони хотіли зробити.
They wanted to find a reason why they could discredit Yeshua, pushing him aside so that He would have no longer any influence in society.
Вони хотіли знайти причину, чому вони дискредитують Єшуа, відштовхують його вбік, Що він втратив весь свій вплив в суспільстві Ізраїлю серед єврейського народу. Такою була їхня мета.
That was their objective.
Ось чому ці фарисеї та книжники вирішили почати з того чоловіка в синагозі.
That's why this man was there in the synagogue to begin with.
Ми побачимо обґрунтування цього, якщо ми прочитаємо це в паралельному уривку.
They, and we see this in another parallel passage, they were the ones that brought him in order that they could simply find an accusation against him, something that they could discredit him.
Книжники і фарисеї привели його в синагогу для того, щоб знайти звинувачення проти Ісуса Христа, проти Месії, те, в чому вони могли б дискредитувати його. Що там сталося?
So what happened? Well, look, if you would, to verse 8.
Давайте прочитаємо восьмий вірш. Восьмий вірш шостої глави. А він знав.
But he, knowing.
В оригіналі, друзі, стоїть важливе слово для «знав».
Now, this is an important word for knowing.
Знову таки, якщо ви досліджуєте Біблію, вам необхідно звернути увагу на лексику її стародавніх мов.
Again, if you're studying the Bible, you need to pay attention to the vocabulary and not just the words that are used, but also their grammatical construction.
Зверніть увагу не тільки на вживані слова, а й на їх граматичну конструкцію.
And we find that this word for knowing is in the pluperfect tense.
Отже, ми виявили, що слово «знав» у давньогрецькому оригіналі стоїть у давно минулому часі.
What is that?
Це те, що на відстані, це те, що далеко, це те, що віддалено.
Something that's very distant, far away, remote. Now, Messiah is God.
Отже, Месія Єшуа є Господом. Він всезнаючий, він знає абсолютно все.
He is omniscient. He knows all things.
Отже, з якою метою було вжито дане слово в даній незвичайній граматичній конструкції?
So why would this word be used in this unique grammatical construction, the pluperfect, in regard to him knowing their thoughts?
В давно минулому часі, щодо того, що він знав про їхні думки і про їхні роздуми.
Well, this is the reason.
Ось причина цього. Причина полягає в тому, що Луці, автору одноіменного Євангелія, було необхідно показати читачеві, їх думки далеко відстояли від Бога і далеко відстояли від реальності правильного розуміння суботнього дня, розуміння шабату.
It is to show that their thoughts were very far away from his and very far away from the reality of a proper understanding of Shabbat. What this passage is saying is that these leaders, the scribes and the Pharisees, they were far away from understanding God's purposes for Shabbat.
Даний уривок благовістя від Луки свідчить про те, що ці релігійні вожді, книжники і фарисеї були далекі від правильного розуміння божественних цілей для суботнього дня, для шабату. Давайте ще раз прочитаємо восьмий вірш.
Look again at verse 8.
А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведися і стань посередині».
But he, knowing their thoughts, he said to the man having the withered hand, rise up and stand in the midst, meaning stand before everyone.
Мається на увазі встань перед усіма в синагозі. Знову ж таки, це були ті самі духовні провідники Ізраїлю, які хотіли, щоб там стояв зцілений.
Now, again, it was these leaders that wanted this man to be healed.
Вони задіяли його не тому, що відчували жалість і співчуття до того, хто має недуга.
They were using him not because of any compassion they had for him, but they were concerned for one thing, to use something to discredit him, so that they would have in their minds a just accusation against him before the people to discredit him, and that he would become non-relevant for the community.
Людей турбувало одно єдине – використовувати те, що дискредитувало б Ісуса Христа. Тоді, за їхніми уявленнями, у них був би вагомий привід до засудження Ісуса в присутності людей, щоб дискредитувати Його. І тоді Месія Ісус перестав би чинити будь-який вплив на ізраїльське співтовариство, на єврейський народ.
That's their objective.
Ось якою була їхня мета. Зверніть увагу на те, що Єшуа не ухилився і він не втік.
And Yeshua, he didn't shy away. He didn't run off.
У цьому конфлікті Єшуа сміливо виступив проти них.
He encountered this conflict head on.
Чому?
Why?
Тому що він Господь пануючих і тому, що він цар над царями.
Because he's the Lord of Lords, the King of Kings.
Для Ісуса не існує нічого складного.
There is nothing too difficult for him. And therefore he told this man with the withered hand, rise up and stand in the middle of everyone.
Тому в присутності всіх людей в синагозі Господь Ісус Христос звернувся до людини з висохшою рукою і попросив його:
Look now to verse 9.
Ведися і стань посередині. Давайте тепер прочитаємо 9-й вірш.
And he stood up, meaning after he stood and rose up, what happened?
Що, друзі мої, сталося після того? Людина із висохлою рукою встала і виступила вперед перед синагогою.
After he rose up and stood, now look at verse 9.
Той піднявся і став.
Therefore, Yeshua said to them, I'm asking you something.
Прочитаємо 9-й вірш. Цитую частину 9-го вірша 6 глави.
Now, this is important because he's speaking to the Pharisees and the scribes, not by chance.
Ісус же промовив до них: «Запитаю я вас». Це, мої друзі, дуже важливо, тому що він звертається до фарисеїв і звертається до книжників не випадково.
These scribes were experts in the scripture.
Книжники в ту епоху були фахівцями зі Святого Письма.
Many people hear the term scribes and they simply think these are the ones who copy the scripture.
Багато людей чують слово «книжники» і вважають цю релігійну групу переписувачами Святого Письма.
Well, the scribes were a religious political party.
Книжники представляли собою релігійну політичну групу.
This word does not mean those who actually did the work of copying the scripture, but it speaks to those who gave the laws on how the scripture were to be copied.
Насправді, біблійне слово «книжники» не має такого значення переписувачі Святого Письма. Книжники видавали приписи про те, як необхідно переписувати сувої зі священними писаннями.
They understood much of the Word of God.
Зрозуміло, книжники добре розуміли Слово Боже.
And we see the Pharisees, they were experts in Jewish law.
Ми бачимо в Біблії те, що фарисеї були фахівцями з юдейського закону Мойсея. Ми бачимо в цьому випадку дві групи людей: ті, хто були фахівцями з юдейського закону Мойсея, і ті, хто були фахівцями з пояснення Слова Божого.
So we have two groups of people. Those who were experts in Jewish law, those who were experts in interpreting the Bible. But in reality, they did not know truth.
Насправді, ті іудеї не мали уявлення про те, що таке істина. Отже, перед Ісусом зібралися обидві групи.
So he has these groups here. He tells this man, stand in the midst.
Він просить ту людину: «Встань і виступи на середину».
After rising up, he stood there.
І вона встала і виступила. Давайте заглянемо в наш сьогоднішній текст, де прочитаємо з середини 9-го вірша.
And then look at our text, middle of verse 9, where he asks, he says, I want to ask you.
Тоді сказав їм Ісус: «Запитаю я вас».
And the implication is, I want to ask you a question.
Ісус Месія збирається поставити цим людям важливе питання. Що годиться в суботу робити?
Is it lawful
Тобто в день відпочинку.
for Shabbats, meaning on the Sabbaths, is it lawful to do good or to do evil?
Що мається робити в суботу? Чи слід робити добро або робити зло? Цікаво те, як Ісус Христос сформулював своє питання.
Now, I think it's very interesting how he framed his question, whether to do good or to do evil.
Він запитав, що годиться в суботу робити добре чи робити лихе. Зрозуміло, Спаситель Ісус Христос ставить це питання не випадково.
Now, he just didn't ask this question in that way by chance.
Буквально так і сказано. Робити добро, а під добром мається на увазі виконання волі Господа нашого.
To do good is what it literally says, and good is in regard to the will of God.
Отже, яка основна мета суботнього дня? Розставити все на свої місця.
And what is the main purpose of Shabbat?
А що це означає? Зробити це відповідно до волі Господа.
To put things in the proper order. What's the proper order?
Лихе – це те, що не відповідає, не знаходиться за межами божественного порядку і гармонії.
According to the will of God. And that which is evil is that which is out of God's order, out of his will.
Це те, що поза його волі. Тому це був ідеальний або ж правильний день для нас, щоб побачити, як все, як я це називаю, Господь приводить в суботній порядок, Він приводить в порядок шабату.
So this is a perfect day or a right day for us to see things putting back into what I would call a Sabbath order. Let me Say that differently, a kingdom order.
Можна висловити це і по-іншому, у порядок Царства Божого. Сьогодні ми з вами засвоїли певну істину щодо Царства Божого в рамках нашого дослідження про суботній день.
We are being taught some truth concerning the kingdom of God in our study of Shabbat. Why?
Чому? Ми вже розкрили причину.
We've already uncovered why.
Тому що на підставі Писання існує взаємозв'язок між суботнім днем і царством нашого Господа.
Because there's a relationship scripturally between Shabbat and the kingdom of God.
Отже, Месія Єшуа задає своїм духовним опонентам, книжникам і фарисеям наступне питання.
So he says, I ask you, is it lawful on Shabbat to do good or to do evil, a life to save or to perish?
Запитаю я вас, що має робити в суботу – добро чи зло? Ставить їм ось таке питання – душу спасти чи загубити.
Now, saving, this word for saving has to do with restoration.
Тепер вам необхідно запам'ятати ось, що слово «порятунок» має відношення до відновлення, до відродження. Таким чином, спасіння означає не тільки рятувати від гріха, або ж рятувати від покарання.
This word for saving just doesn't mean to save from sin, to save from punishment.
Слово «спасіння» має відношення до відновлення.
This word has to do with a restoration to the will of God.
Людина знову виконує волю всемогутнього Господа Бога. Те, що не відновлено для Всевишнього, то це врешті-решт загине.
And that which is not restored to God, ultimately it will perish, meaning it will be destroyed.
Я маю на увазі, це буде одного разу знищено. Ми бачимо, як він поставив це питання тим людям.
And we see that he asked this question.
Що відбувається?
And what happens? Look at verse 10.
Прочитайте 10-й вірш.
And
І позирнувши на всіх них.
looking around at all of them.
Чому він позирнув?
Why?
У паралельному вірші ми бачимо, вони не відгукнулися.
Well, in this parallel passage, they didn't respond. Now, these were the authorities, the scribes and the Pharisees.
Отже, ці люди, фарисеї і книжники, володіли владою, володіли повноваженнями. Вони повинні були відреагувати, однак вони не відреагували.
They were obligated to respond, but they didn't. Why?
Чому? Тому що фарисеї і книжники не могли відповісти так, щоб їх відгук підтримав істину і при цьому не виконав їх власне бажання.
Because they couldn't respond in a way that was supporting truth and accomplishing their desire, which was to discredit him.
Бажання дискредитувати Ісуса, тому ці люди зберігали мовчання.
And therefore, they were silent.
Прочитаємо 10-й вірш про вчинок Єшуа.
Therefore, looking around at all of them, he said to the man, this is Yeshua, speaking to this man who had that withered up hand.
Він, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові: це Ісус Христос, який звертається до людини в синагозі з висохлою рукою.
He says, stretch forth your hand. What's he going to do?
Ісус попросив чоловіка, який був хворий, простягни свою руку.
Restoration. That is the purpose of Shabbat.
Що він збирається зробити? Відновити здоров'я. Саме це є метою суботнього дня.
That is the outcome of a kingdom establishment, things putting in order, things being restored.
Це результатом становлення царства нашого Господа. Щось приводиться в порядок, щось відновлюється.
And he says, stretch forth your hand.
Ісус попросив його простягни свою руку.
And look, middle of verse 10.
Прочитаємо середину 10-го вірша. 10-й вірш 6 глави Євангелія від Луки обнадіює.
And he made him, how?
Той зробив, і рука його стала здорова.
Restored.
І стала рука його здорова, як інша.
His hand was healthy like the other.
Отже, виникає питання, що саме зробив Єшуа в шабат?
So what did Yeshua do specifically on Shabbat?
Єшуа вилікував руку, яка була не в порядку, руку, яка всохла, руку, яка не діяла і перебувала в неправильному стані.
He put this hand that was withered up, out of order, would not function, was not correct, specifically on the Shabbat.
І Месія Єшуа зробив це саме в шабат. Він зробив те, заради чого і існує шабат, він привів все в порядок.
He did what Shabbat is about. He put things in order.
Фізичне зцілення – це для шабата.
Healing is for Shabbat.
Можливо, ви цього не знаєте, мої друзі.
Now, one of the things that you may not know is this.
Якщо ви прийдете в будь-яку синагогу, то що, як правило, відбувається після прочитання уривка із Тори?
If you go to any synagogue, after the reading of the Torah, what happens?
Настає час відокремлення для Вознесіння, час для прочитання молитов.
There is a time for prayer. And we pray, what's said is tefillot lecholim, which is prayers for the sick.
У синагозі ми молимося за зцілення і ми молимося в громаді за лікування хворих людей. Про що ми просимо?
And what do we ask?
Ми просимо у Бога зцілити хворих людей.
We ask God to heal the sick.
Коли? У шабат.
When? On Shabbat.
Чому в шабат?
Why on Shabbat?
Тому що це день для відновлення, це день, коли Бог наводить порядок, це день, коли Бог зцілює, що відбувається.
Because it's a day of restoration. It's a day for God to put in order, for God to heal.
І Єшуа, Син Божий, Еммануїл, Господь, який з нами, Він зцілює.
And what's happening here? Yeshua, the Son of God, Emmanuel, God with us, he's healing.
Чому?
Why?
Тому що Месія Бог, тому йому личить зцілювати в суботній день, в шабат.
Because he is God. It is appropriate for him to do it on Shabbat.
Отже, ми з вами тепер бачимо, що наш Месія Єшуа зцілив ту людину, ось що говорить Писання.
So we see that Messiah, he made him whole.
У 10-му вірші так і засвідчено, той зробив, і рука його стала здорова.
That's what the scripture says. And things were restored. His hand was restored healthy as the other.
Далі 11-й вірш. Що повинні були зробити люди?
Verse 11.
Всі, включаючи фарисеїв
Now, what should have been done? Everyone, including the Pharisees and the scribes, they should have praised God.
і книжників, повинні були прославити Господа Ізраїлю.
They should have gave glory to God.
Їм належало віддати славу Богу.
They should have understood by the fact that Yeshua did that type of miracle, that he is the Redeemer, that he is the Son of God, that he is the Messiah.
Їм слід було зрозуміти таке диво, яке в синагозі зробив Єшуа Месія, доводили те, що він є викупителем Ізраїлю, що він є сином Господа, що він є Месією. Що вони зробили?
But what did they do?
Ми повертаємося до питання, чому їх думки займало все, що завгодно, але не сам Господь Ісус.
Well, this goes back to why their thoughts were so far away from his.
Звернемо увагу на це.
Notice what happened.
У 11-му вірші 6 глави Євангелія від Луки написано про те, що ті люди, книжники і фарисеї, присутні в синагозі, а вони переповнились лютості.
But these individuals, the Pharisees and the scribes, they were full of rage. They were angry.
Отже, чому всі ці люди розлютилися?
Why were they angry?
Це слово означає, що вони мало не збожеволіли через своє обурення, а вони переповнились лютістю.
And this word means almost to be driven crazy with anger. So they were full of rage and they were speaking, and I would encourage you to pay attention to this word speaking and the prefix that's attached to the normal word for speaking, which means they were speaking thoroughly.
Якщо ви знайомі з оригіналом, то зверніть увагу на префікс наступного слова. Зверніть увагу на префікс слова «говорили». Ви знаєте, що вони щось детально обговорювали. Подумайте, про що ці люди говорили між собою докладно.
And what were they speaking thoroughly about to one another?
Ось вам і відповідь. А вони переповнились лютістю і один із одним змовляли, що робити з Ісусом.
Well, it tells us what would they do with Yeshua?
Відомо, який намір мала ця група духовних лідерів.
And we know that ultimately what this group of leaders wanted to do, not all the Jewish people, but a group of very powerful leaders that conspired with the Romans in order to put him to death.
Не весь юдейський народ, а тільки група наділених владою релігійних вождів, які разом із римлянами склали змову умертвити безгрішного і люблячого Ісуса. Для чого? Їх не цікавило царство Бога.
Why?
Отак їх не цікавило справжнє біблійне знання про суботній день, тому їх думки були далеко від планів, задумів нашого Господа Бога.
They weren't interested in the kingdom. They weren't interested in the true biblical knowledge of Shabbat. And therefore, their thoughts were far removed from what God is about.
Бо наш Бог є Бог відновлюючий.
For our God is a God of restoration.
Наш Господь Бог приводить все в порядок. Наш Господь Бог готує нас до пізнання царства свого.
Our God puts things in order. Our God is getting you ready for a kingdom experience.
А суботній день дає нам рясні знання про особистість і чудеса нашого Месії Єшуа, тому що Месія Єшуа дійсно є паном суботи.
And Shabbat teaches us much about the person and the work of Messiah, for he is indeed the Lord of Shabbat.
До нових зустрічей, друзі!
Well, I'll close with that until next week.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others.
Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним і ви поділитеся ним із іншими.
Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org.
Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org.
Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org.
Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень, доступні для перегляду і скачування.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video.
До нових зустрічей!
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with him.
Нехай наш Господь Месія Єшуа Ісус благословить вас.
Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!